Там у нас санітарний пропускник, лабораторія, там у нас дільниця варіння продукту, і тут ми знаходимося зараз на дільниці фасування. Тут, наприклад, у нас апарат фасування на тридцять мілілітрів, позаду тубна машина і сашет-машина.
Це релоковане з Києва підприємство з виготовлення доглядової косметики в Ужгороді працює з часу війни. Більшість колективу тут нині – жінки.
Зараз у нас більш жіночий колектив. Це якби не те, що ми хотіли, а якби так, як сталося. Чоловіки це дуже рідко приходять. Буває навіть, коли відкривали вакансію там на комірника. І ну, в нас немає такого, що ми жінку не запросимо, але це робота з роклою, це робота з завантаженням машини, це дуже велика вага, яка жінкам ну, просто протипоказана. А, і жінки відгукувались.
Жінки добре пораються з усім обладнанням у цехах.
У нас кожна різна туба, отакі є туби, і кожна є- має свою висоту. І у нас ми так пайку тут робимо, а ножик так же само підрізаємо, щоб воно рівно обрізало так, як нам треба по тубі.
На підприємстві розповідають, нині шукають не кандидата з досвідом, а бодай того, хто готовий працювати, і всім тонкощам своєї роботи готові навчати.
Доволі складно якісь спеціалізовані, е, спеціалізований персонал шукати. Це хіміки, це е, технічні спеціальності. Якраз зараз на переговорах з Ужгородським національним університетом, щоб е, до нас приходили практиканти, ми показували, також навчали. Вже не шукаємо готового спеціаліста, який прийде в нас, там, пройде адаптувальний період і вже буде робити. Ми, ми розуміємо, що ми будемо самостійно навчати людину з самого нуля.
Кадровий голод нині вагома проблема на ринку праці в Україні. Бракує працівників майже у всіх галузях.
У всі часи переважна більшість вакансій це були вакансії робітничої професії. Воно, ця тенденція набагато не змінилася і на сьогодні. Велика потреба у водіях, у верстатниках деревообробних верстатів, у різноробочих, підсобних робітниках, продавцях, це у працівниках швейного виробництва. Це лишається такий, такий стандартний, скажімо, стандартна така потреба.
Чимало підприємств нині готові навчати майбутніх працівників. Також в Україні діє і низка програм з перекваліфікації кадрів.
Перша програма – це видача ваучерів на навчання. Ваучер – це документ, який дає право на навчання безкоштовне у навчальних закладах, що роботодавця, які мають ліцензію на освітню діяльність. За затвердженим переліком налічується сто п'ятдесят п'ять професій, а також спеціальностей. Особа, яка хоче отримати ваучер, вона має можливість отримати в разі, якщо вона має професійно-технічну освіту або передфахову вищу, або вищу освіту.
На підставі ваучера можна пройти передпідготовку за робітничою професією, підвищення кваліфікації, спеціалізацію, підготовку за наступним рівнем освіти і на основі вищої освіти пройти підготовку за іншою спеціальністю. Професії, які можна отримати, їх дев'яносто вісім, вони ліцензовані. Курсів за напрямками біля п'ятисот. А також компенсуються витрати на проїзд до напрямку навчального закладу і в зворотньому напрямку, а також компенсуються витрати за медичний огляд. Особа, яка закінчила навчання, отримує документ державного зразка.
Щодо позитивної динаміки, то фахівці зазначають ріст середньої зарплатні в краї.
Ми тим більше спостерігаємо вже такі вакансії, які більше вже п'ятнадцяти тисяч. Є вакансії для електриків на сьогодні, пропозиція служби зайнятості на двадцять дев'ять двадцять вісім тисяч. Навіть для вантажників, навіть для прибиральників є робота біля двадцяти тисяч гривень.
У службі зайнятості розповідають, змінам на ринку праці сприяла перш за все війна, і саме її завершення зможе налагодити ситуацію.